У нас є Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Вітаю вас, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Давайте, як то кажуть, по гарячих слідах. От сьогодні, буквально кілька хвилин тому, дев'ятнадцять хвилин тому, президент у своєму офіційному телеграмі трішки привідкрив нам закулісся цієї ставки і сказав про те, що буде окрема увага приділена В Л К, військкоматам і мобілізації. Як ви гадаєте, пане Олеже, от саме формулювання, що це складне питання, чи не свідчить це про те, що нам слід очікувати якихось непопулярних кроків, які, можливо, в суспільстві не будуть оцінені позитивно, але все ж такі, які зараз, ну, вимагає час? Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, давайте почнемо з, <clears throat> з мобілізації. Це най, найтаке сучасніше питання і більш всіх хвилює. Справа у тому, що з введенням воєнного стану і з оголошенням загальної мобілізації на сьогоднішній день, ну, як такового призову бути не може. Всі від вісімнадцяти до шістдесяти відповідно до закону є військовозобов'язаними і можуть бути відмобілізовані е, за потребою е, Збройних сил України або сил оборони. У нас зараз закон передбачає комплексне рішення оборони, оборони країни. Тому е, от ці перекоси треба вирівняти сьогодні. У нас досі існує призов на дійсну військову службу, а і досі і у нас паралельно триває загальна мобілізація. До речі, от там вже роздаються голоси, що зараз буде прийматися рішення стосовно демобілізації призовників. А, так ситуація, відповідно до діючого законодавства, ситуація буде виглядати наступним чином. Як тільки е, строковики будуть демобілізовані, вони повинні будуть прибути до місця постійного проживання, стати на військовий облік, і вони одразу стають мобілізаційним ресурсом автоматично. І при, причому це мобресурс першої черги, тому що вони тільки що звільнилися з лав Збройних сил. І це найбільш підготовлена, найбільш підготовлені фахівці стосовно військово-облікових е, спеціальностей. Розумієте, в чому, от, от в чому бул, бул, у нас є на сьогоднішній день перекоси? Треба відпрацювати е, рішення стосовно того, що якщо загальна мобілізація, значить вона повинна бути загальною для всіх спеціальностей і всіх вікових категорій. Якщо уряд або суспільство хоче виділити якусь категорію, то тоді треба змінити нижню, нижню границю, е, нижній е, вік вручення повісток або, або постановку на облік на, на мобілізацію, чи, чи мобілізацію саму здійснювати, допустимо, не з вісімнадцяти, а з двадцяти років, чи з двадцяти одного року. От, от тут от такі от величезні перекоси, тут треба вирішувати от в такому контексті, як, як я вам сказав. Тому що є протиріччя в законодавстві. Один закон каже, що не повинно бути строкової служби під час загальної мобілізації, ну а вона у нас чомусь досі, досі зберіглася. Стосовно е, робот В Л К і е, військово-лікувальної комісії, то тут треба просто відмовитися від радянської системи і взяти за, за основу якусь іншу систему. Ну, принаймні, приведу вам приклад, людина, яка втратила кінцівку, кожен рок повинна проходити В Л К. Ви розумієте, в неї, в неї що, з'явиться, відросте кінцівка чи що? Бо такі питання треба вирішити. Я знаю, що там такі глобальні перекоси в, по відношенню або проходження лікарів не за, без наявності е, скарг у, у, це саме, у військовослужбовця. Якщо скарг немає, то навіщо, навіщо ходити по кабінет, кабінетах і займати час лікарів і, і час цього військовослужбовця? От. Ну, а з військкоматами там найбільш заплутана справа в тому сенсі, що знов, знов ж таки, скільки ми з вами, коли ми з вами почули, що реєстр готовий на дев'яносто відсотків навесні поточного року, пан Федоров,
Ви маєте на увазі онлайн-реєстр?
та, пан Федоров нам казав, що ось-ось ми запустимо, вже, вже майже рік закінчується, реєстру немає. Відповідно, обліку, система обліку залишилась стара радянська. Ну і система, хто розібрався, пам'ятаєте, коли там знімали, відсторонювали, точніше, від виконання обов'язків всіх воєнкомів, там лунала навіть цифра, що більше ста тисяч осіб виявили правоохоронні органи списки тих, хто був, хто отримав незаконно чи підозрюється на незаконність отримання відстрочки від мобілізації або зняття з моб-обліку. І де той список? Ну, я хочу сказати, що немає конкретних дій в плані наведення порядку в роботі військкоматів чи центрів, територіальних центрів комплектування. Назву змінили, а суть не змінили. Теж повинна бути нова система.
Пане Жданов, Пане Жданов, а в мене до вас таке питання, про це теж говорять дуже часто, особливо після поїзду президента на Схід, коли він особисто спілкується з військовими, які кажуть, нам потрібна ротація. Як гадаєте, чи не буде одним, одним з тих комплексних рішень це, можливо, певні категорії втратять право на відстрочку, до прикладу, або ж якісь інші можливі варіанти, оскільки ми розуміємо, що війна затяжна і, відповідно, більшу, напевно, категорію людей все-таки зачепить мобілізація. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, давайте почнемо з того, що ви маєте на увазі під ротацією. Якщо ротація підрозділів з переднього з нуля на в тил на перегрупування і доукомплектування, то вона у нас здійснюється. І так іноді немає конкретно визначених термінів, скільки може перебувати військовослужбовець на нулі. Так, такого немає. Це сьогодні виконується за рішенням командира, і головним чинником є втрата, втрати, які несе цей підрозділ чи частина на, в той чи, чи інший час. І втрата боєздатності чи зниження боєздатності підрозділу частини є основним критерієм на сьогоднішній день до його заміни на передньому краї. Ротація як такова є. Те, що її треба привести у, у відповідність і мати якісь норми і правила проведення ротації, так, я тут повністю погоджуюсь. Стосовно там демобілізації, що тих, хто провоював, ну такого, такого в історії ще не існувало. Мобілізація проводиться від початку до кінця, до кінця війни. І е, єдине, ще раз кажу, навіть під час Другої світової війни частини виводились на перегрупування і знаходились в тилу, проводили бойову підготовку навіть протягом року. Е, їх не задіювали в бойових діях. І тільки після укомплектування і, і проведення відповідного навчання особового складу, після того їх відправляли знов на фронт, і вони приймали участь у бойових діях. Отак це, отак це повинно виглядати. Стосовно, дивіться, стосовно того, що там менше категорій буде мати від терміну по праву на відстрочку, чи там кого будуть призивати, чи не призивати, мобілізувати, точніше, не мобілізувати. Тут, тут можливі зміни, до речі, там Верховна Рада їх анонсує, можливі зміни в плані переліку оцих критеріїв, які мають право на відстрочку або зняття з обліку. Ну, це вже за рішенням, за рішенням нашого парламенту. Він у нас законодавчий, законодавчий орган. Ну, я думаю, що в принципі на сьогоднішній день, якщо привести до ладу облік військовозобов'язаних, потім врахувати, врахувати силові структури, які є у нас на сьогоднішній день в, в країні, а, і, а, і перевести, допустимо, держслужбовців перевести на штати військового часу, тобто суттєво їх скоротити і, відповідно, скоротивши штат, позбавити цих людей броні, то я думаю, що питання з мобілізацією ми можемо вирішити ну, так, як нам необхідно.
Дуже цікаво з вами говорити на цю тему, але я би ще хотіла дуже актуальну новину сьогоднішнього дня з вами, пане Олеже, обговорити. Це е, так званий тунель до Криму, про який е, сьогодні стало відомо. Начебто росіяни разом із китайцями збиралися е, збудувати такий тунель, аби мати можливість не користуватися, скажімо так, Кримським мостом, який регулярно піддається атакам. От що ви про це думаєте? Наскільки з військової точки зору така конструкція навіть у далекій перспективі може нам бути достатньо проблематичною?
Ну, я думаю, що не, не, не більше, ніж сам міст. Справа у тому, що тунель, він завжди має початок і кінець. А це вхід і вихід в тунель. До речі, тунель виводити з ладу буде набагато легше, ніж міст. Достатньо буде просто в'їзд чи виїзд з тунелю. До речі, в міст ще треба влучити. І у нас це доволі велика проблема, тому що ну, вони ж його намагаються захищати. А в тунелі, будь ласка, всі знають, де розташований, допустимо, в'їзд на територію України, українського Криму. І ми можемо спокійно наносити вогневе ураження навіть під час початку і ведення будівництва, якщо вони, якщо Китай ще погодиться на таку, на такий проєкт. Справа у тому, що технологічно міст же не має опори на тверді ґрунти. Там стільки було полеміки архітекторів в плані того. І вони ж сьогодні, ви ж думаєте, просто так там зроблені вагові на в'їзді і виїзді з мосту і е, контрольно-пропускні пункти. Е, вони контролюють кількість навантаження на міст і, е, і інтервал між рухом машин вони контролюють. Там дуже складна конструкція, і вони дуже, вона дуже боїться навантажень і боїться вібрацій. От. А залізничний состав йде на, на малій швидкості, поступово навантажуючи міст і якби переповзаючи через нього. Так що, ну, а побудувати в таких нестабільних ґрунтах, тим більше це сейсмозона, там же періодично ще і землетруси бувають в районі Керчі. От. Так що <laughs> я навіть не, ну, розмови можуть вестися, вони можуть там вести розмову про будь-що. Але це абсолютно не проблема. Єдине, єдине, що треба врахувати, щоб не було так, як з Кримським мостом, щоб вони п'ять років його будували, ми робили вигляд, що ми не помічаємо, а потім ми всі здивувалися і дуже сильно е, сперечалися стосовно вау, як, як це так, на якій, на якій підставі хто дозволяв. Тому як тільки екскаватор копне перший ковш землі для будівництва на нашій території, на території окупованого Криму, туди повинен прилетіти, в цей екскаватор повинен прилетіти дрон або снаряд, або ракета, або ще щось.
Пане Олеже, і тут плавно хочу перейти з вами до ситуації на фронті, що зараз відбувається на лівому березі Херсонщини, бо ми з вами якраз так плавно з Криму перейдемо до півдня нашої держави. І це, напевно, найкоротший взагалі шлях і логістичний такий маршрут, який допомагає їм логістично постачати все, що їм необхідно. Яка зараз ситуація відбувається на лівому березі Херсонщини? Наскільки нам відомо, то вже раніше наші Збройні сили змогли закріпитися і деякі плацдарми там уже в них є. Але е, яка зараз ситуація? Чи є якісь взагалі ну, такі е, припущення у вас, так, чи можуть бойові дії там бути максимально активними і розгортатись у нашу користь?
Ну, зараз так і є. Зараз вони максимально активні, наскільки це дозволяє ситуація в плані наявності військ на лівому березі і наявності техніки озброєння. На сьогоднішній день є відео, є деяка інформація, до речі, від нашого ворога, що з'являється бронетехніка у, наш, у наших захисників на лівому березі. Вони цього дуже бояться і вони це дуже сильно відслідковують. Скажу так, що плацдарм, в принципі, на сьогоднішній день е, е, будувати якісь такі далеко йдучі плани я би не став. Е, головне, на, на сьогоднішній день, я думаю, що головне завдання, перше, сковати частину сил військ Російської Федерації на, на Херсонському напрямку, не дати їм перекидати ці війська на інші, на інші оперативні напрямки. І друге, е, здійснити, максимально здійснити відсунення військ противника, особливо його артилерії, від урізу води, для того, щоб унебезпечити правий берег від артилерійських, хоча б від артилерійських обстрілів. От це, це дві на сьогоднішній день основні, на мій погляд, завдання. Подалі, якщо у нас там буде успіх і ми будемо його розвивати, то так, дійсно, це самий короткий шлях до перекопу для того, щоб перекрити хоча б залізничну гілку, яка йде через Армянськ.
А якщо ми говоримо про можливість Збройних сил е, з точки зору наявність боєприпасів, бо вже йде мова про те, що, ну, наприклад, сам Остін, глава Пентагону, який був в понеділок у Києві, заявив, що наші Збройні сили готові до війни взимку. Е, Як нам взагалі розцінювати його слова, на вашу думку, що він мав на увазі, коли це говорив?
Ну, дивіться, справа в тому, що на сьогоднішній день немає, немає фактів того, що там щось зменшилося в плані обсягів постачання. Так, якась деяка преса пише, на, знов ж таки, на підставі або е, експертів, які, ну, не зовсім відомі, будемо так казати, або на підставі заяв політиків. І е, всі упускають головне слово, що це в перспективі можливо зниження обсягів. До кінця цього поточного року гроші є, вони будуть витрачатися і постачання буде, буде продовжуватися. Що стосується перспективи вже починаючи з січня, тут, тут ми сподіваємося, що Європа може взяти на себе частину забезпечення технікою і озброєнням наших військ. Ну, скажу так, що я, в принципі, не маю підстав не вірити ось Ллойду Остіну. Якщо він сказав, що ми готові до зими, то ця людина знає, що вона говорить. Ну, наш головнокомандувач не заперечував ці слова, і це вже, і це вже говорить про те, що вони, вони десь на одній, на одній хвилі, і комунікація є, і розуміння є того, що, що ми можемо пройти зиму, в, в принципі, так, як планувалося.
Пане Олеже, ще би хотіла з вами обговорити достатньо проблемні ділянки фронту. Це Авдіївка, Бахмут. Знаємо, що росіяни там не полишають спроб наступати і як би нам цього не хотілося визнавати, але їм вдається в деяких ділянках фронту проривати якісь зони, так, просуватися вперед. Що вам зараз відомо? Як виглядає взагалі зараз картина по Авдіївському і Бахмутському напрямках? Наскільки там ситуація зараз складна?
Ну, я би ще додав Куп'янський напрямок, там теж дуже складна ситуація. Ну, давайте так, по Авдіївському. Проривів ніде нема, скажу, скажу одразу. Є, є часткове, часткове просування військ противника за рахунок знищення позицій. Тобто ситуація виглядає таким чином, що вони організовують штурм наших позицій а, після, після доволі суттєвого вогневого нальоту, коли позиція фактично перестає існувати. І е, залишається для наших бійців ситуація складається таким чином: або загинути, або відійти на, на черговий рубіж. Е, от так, от так от складається ситуація. А ворог після артилерійського авіаційного удару продовжує, продовжує вести наступи людськими хвилями, так що ми не встигаємо відбивати одну хвилю за іншою. От. При, причому, бачите, ворог навіть вдається до таких хитрощів, як риття тонелів. Знаєте, да, цей приклад, до речі, на Авдіївському, на Авдіївській, на Авдіївському напрямку оперативному. От. Ну і е, особливістю ще є те, що е, сіра зона може розширюватися за рахунок відходу наших військ, але закріпитися на досягнутих рубежах ворог не може за рахунок роботи нашої артилерії, наших вогневих засобів. Це, як приклад, можна привести промзону Авдіївську, вони, вони заходять туди, але жодної позиції вони там досі не облаштували, тому що ми їх постійно звідти вибиваємо. Вони несуть втрати і змушені відходити. Потім намагаються заходити знову. Те ж саме відбувається вздовж залізниці в напрямку Степового. Вони намагаються закріпитися за залізницею, але досі у них там жодної постійної позиції немає. Так що Авдіївка дуже важко і, на жаль, ми констатуємо, що є просування, але ці просування виміряються поки що сотнями метрів. І я думаю, що і надалі ми зможемо або стабілізувати лінію фронту, або, ну, відходити отакими малими кроками.